Привіт, малята! Наступила пора осінь. Пора вдягати чобітки і бігти гуляти на вулицю. Але перед тим я вам пропоную повторити правила безпеки на дорозі. Найважливіші правила дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк. А ось що саме нам варто знати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На жовтий чи червоний не можна переходити дорогу. Перед тим, як переходиш дорогу, подивись, чи немає поруч машин, і тоді можеш спокійно йти. Не обходь автобус, це небезпечно. Почекай, поки він від'їде. При переході вулиці подивись спочатку ліворуч, потім праворуч, і можеш спокійно починати свій рух. Не грайся біля дороги чи в місцях, де може несподівано з'явитись машина. Переходячи дорогу, не розмовляй, а дивись спочатку ліворуч, а потім праворуч. По місту треба йти по тротуарній доріжці. Світлофор – це основний регулювальник дорожнього руху. Завдяки йому ми можемо відчувати себе максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Вірно кнопки нажимати, як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне ліж. Будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувайте все навколо контролювати. Молодці, малят! А тепер я пропоную повторити і пограти в невеличку гру. Так чи ні? Чи можна гратись біля дороги? Ні, не можна, молодці. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, розумнички. Чи можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора? Ні, не можна, молодці. Малята, ви молодці, ми всі впорались та вивчили правила дорожнього руху. Будьте обережні та до нових зустрічей, малят!